Спортивних ігор коледжів, саме з шахів. Вчора у нас відбувалися тут змагання з шашок, також у столиці з футзалу та волейболу, а тому бачу багато тих, хто і вчора брав участь, і також є і нові гравці, скоро ми будемо нагороджувати. По-перше, хочеться всім подякувати, друзі, за вашу участь, за те, що ви приїхали, за те, що всі сьогодні тут зібрались. Ну і, звісно, слава Україні!
Героям слава!
По-перше, звісно, я думаю, що треба надати оплески нашим учасникам. Хлопці, дівчата, дійсно проявили велику жагу до перемоги, майстерність. І справді всі талановиті, я впевнений, що не тільки у шахах, але й в житті, в навчанні знадобляться вам ці скіли і ваші навички. І, звичайно, організація таких змагань під час війни в дуже непрості часи, але вони відбуваються серед наших студентів, серед наших студенток. Це також велика командна робота, тому оплески організаторам змагань. Ну і не можемо забувати, завдяки кому ми сьогодні тут, саме Збройним силам України і завдячуючи нашим захисникам і захисницям. А тому на їхню честь давайте також надамо оплески. Ну що ж, друзі, кілька слів про те, що змагання вийшли надзвичайно масштабними. Я впевнений, що в них велике майбутнє тільки за цей рік і за цей навчальний рік вони об'єднали 145 коледжів, а це 18 500 студентів з 20 областей нашої держави і міста Києва. Як ви вже знаєте, окрім, звісно, шахів, також це шашки, це волейбол, це футзал, фінали з яких відбуваються у ці дні в Києві. Ну і хочеться ще раз підкреслити, що з шахів в змаганнях взяли участь 12 команд з різних регіонів України у складі 36 студентів та студенток коледжів та їх викладачів-тренерів. І ще раз спасибі, що доєдналися, що берете участь, що граєте. Ну і хотілося б, звісно, перед тим, як перейти вже до нагородження, все ж таки зрозуміти і згадати, заради чого і завдяки кому ми сьогодні тут зібралися. Тому я прошу зараз всіх присутніх підвестися. Так. Давайте імпровізовано тоді зробимо просто хвилину мовчання без метронома, буквально на кілька секунд, для того, щоб згадати всіх загиблих під час російської агресії серед захисників і захисниць України і також, звісно, серед цивільного населення, дітей та дорослих. Будь ласка.
Дякую, друзі. Давайте на їхню честь також надамо оплески, згадуючи про них. Так, я так розумію, що гімн співати не будемо?
На жаль, технічна проблема.
Добре, добре, нічого страшного, гімн завжди в нашій душі, як і прапор України. Тому давайте переходити до офіційної частини, і я залюбки маю честь долучити сьогодні до нас почесних гостей, які доклали неабияких зусиль для організації цих змагань. Тож прошу, вітайте, Вадим Стеценко, заступник директора Агенції масового спорту України. Звісно, такі змагання відбулися в тому числі завдяки великій організаційній роботі, а тому прошу також до нас головного суддю змагань Юрій Пепа. Федерація шахів України також не стоїть осторонь, і я радий запросити Володимира Ковальчука, першого віце-президента Федерації шахів України. І до вітального слова запрошується Вадим Стеценко.
Шановні учасники, представники коледжів, тренери, федерація, головна суддівська колегія, я всіх вітаю на цій урочистій частині заходу. Я дякую всім представникам і тренерам, які в цей дуже складний час знайшли можливість і приїхали в Київ змагатись на таких змаганнях, як спортивні ігри серед коледжів із інтелектуального виду спорту шахи. Шахи для нас є пріоритетом, тому що дійсно це вид спорту, який розвиває не тільки фізичну підготовку, а й розумову. Тому я хочу подякувати Федерації шахів України за плідну співпрацю довгі роки, що ми разом співпрацюємо, головну суддівську колегію, яка провела цей захід на високому суддівському рівні. Всіх призерів, чемпіонів вітаю з завершенням, вітаю, що ви досягли таких результатів. Хто там десь щось не допрацював, не розчаровуватися, а рухатися тільки далі. Тому всіх вітаю і разом до перемоги. Дякую.
Дякуємо, пане Вадиме. І також дуже слушно, мені здається, запросити до слова пана Володимира Ковальчука, представника Федерації шахів України. Будь ласка.
Дякую, дякую, шановні колеги. Дякую, що провели такий ми захід разом спільно. Дуже радий вітати, що молодь дійсно набирає оберти, тренується, досягає результатів. І навіть ті, які сьогодні не попали в якісь призові місця, вони зробили чудовий свій вклад в розвиток інтелектуального виду спорту, в шахи. Ви можете тренуватися, займатися шахами, адже вони вам завжди В житті допоможуть, тому що це, як казав один чемпіон світу, це гімнастика розуму. І завжди, якщо якісь є навантаження і таке інше, ви можете завжди зіграти в шахи і вживу, і онлайн. Зараз є багато онлайн-систем, які можете грати в шахи і свої навички здобувати і здобувати і так далі, все покращувати. Я радий вітати, що тут є багато областей приїхало, не тільки там умовно Київ і Київська область, там от рідна Рівненщина, бачу, приїхала також, і Ірпінь тут представлений також з Ірпінською міською радою, активно розвивають зараз шахи, я от їжджу до них на турніри, і вони там проводять, Ірпінська міська рада. Нещодавно, 2 тижні тому був дитячий турнір, там майже 100, 130 дітей було. Тому і серед коледжів активно, бачите, розвиваються шахи, тому всеохоплюючий такий фактор дає стимул розвитку шахів в цілому в Україні. Тому всім бажаю наснаги, натхнення. Передаю вітання від нашого президента Федерації шахів України Олександра Миколайовича Камишина. Да, всім передаю вітання, наснаги, подяку Міністерству спорту, які підтримують наш вид спорту, тому що ми, як кажуть, одне без одного не зможемо співіснувати, тому що ми громадська організація. Да, і всі роки за тісну співпрацю дякуємо. Ну і всім, всім, хто долучився, щиро дякуємо. Дякую.
Щиро дякуємо також пану Володимиру. Ну і мені здається, все ж дуже є важливим закінчити урочисто наші змагання державним гімном України. Тому просимо всіх підвестися і після цього перейдемо до церемонії нагородження.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Ну що ж, друзі, не тільки ви вправно в шахи граєте, але й добре гімн виконуєте. Ну і для головної такої зараз частини наших змагань я також прошу підійти Олександра Ігнатка, начальника управління фізичного виховання Агенції масового спорту України. І будемо нагороджувати. І починаємо, я так розумію, з особистої першості, з індивідуальної категорії. Тож за третє місце нагороджується Дар'я Пелих у змаганнях серед дівчат. Починаємо серед дівчат. Дар'я, який представляєте навчальний заклад?
Відокремлений структурний підрозділ Національного аграрного університету Технолого-економічний фаховий коледж.
Ваші оплески. А місто Київ. Біла Церква, Київщина. Чудово, і вітаємо наші почесні гості. Також нагороджується за друге місце Єлизавета Буга. Якщо якось прізвище не так кажу, виправляйте. Єлизавета, який ваш навчальний заклад?
Це Хмельницький політехнічний фаховий коледж.
Чудово, ваші оплески. Хмельниччина також у нас. І за перше місце нагороджується Анна Стрельчук. Наша чемпіонка, вітаємо. Анна, який ваш заклад?
Вінницький технічний фаховий коледж.
Вітання Вінниці також. І переходимо до особистої першості у хлопців. Так. Переможцем, вибачте, третім призером став Віктор Акімочкін. Який навчальний заклад?
Кременчуцький медичний фаховий коледж.
Вітаємо, вітаємо ми Кременчук. Географія, так, яка в нас велика, і різний фах. Це теж дуже цікаво. За друге місце нагороджується Андрій Думітращук. Вітаємо Андрія. Ну тут навіть і питати не треба, на футболці все написано. Чернівецький політехнічний фаховий коледж, тож Буковина теж у нас перемагає. Багато є переможців, які вчора в шашках вигравали, і в шахах сьогодні.
За перше місце нагороджується наш чемпіон Владислав Пюро. Правильно прізвище сказав? Вітаємо нашого чемпіона.
Звідки ви?
Вінницький технічний фаховий коледж.
Вітання Вінниці. Бачимо, що школа чемпіонів справжня. Вінниці. Ну і переходимо до командної першості.
Все, дякуємо.
І також нагороджуються і команди, і тренери, тому що внесок тренера є колосальним в перемогу. Тож за третє місце нагороджується команда Хмельницького політехнічного фахового коледжу Національного університету Львівська політехніка. Вітання Хмельниччині і, звісно, також запрошуємо тренера Микола Свіцельський. Вітання. Дипломи команді, дипломи тренеру. Чудовий виступ і прекрасний результат. Так, тренеру медаль. Пам'ятне фото, а ми поки що запрошуємо для нагородження за друге місце команду Чернівецького політехнічного фахового коледжу. І відзначаємо наставника команди тренер Дмитро Тимчук. Пан Дмитро, я так розумію, як і в шашках, і до шахів теж не доїхав, але директор. На футзалі. Ну, от що означає, коли універсали і змагаються за всі нагороди. Але у нас директор навчального закладу, яка прийме і розділить, звісно, цю мить. Ну і наші чемпіони. За перше місце нагороджується команда, яка виграла команду першість. Ну, як ви самі розумієте, Вінницький технічний фаховий коледж. Ваші оплески. І відзначаємо також, запрошуємо тренера Юрій Феліксов. Оплески наставнику і
Так, давайте. Все, вітаю.
диплом для тренера також.
Вставайте.
Давайте ще раз оплески надамо. Насправді не тільки переможцям, але й всім учасникам, тому що хтось посів четверте, хтось п'яте місце. Ви зупинилися за крок від п'єдесталу, але ви всі молодці. Саме тому зараз запрошуються всі учасники для спільного фото, тому що ви ці змагання зробили такими, комусь пощастило більше, комусь менше, але хлопці і дівчата, це дуже круто, що ви взяли участь і справді Історія спортивних ігор коледжів тільки розпочинається, але вже стартувала дуже і дуже гучно. Тому всіх запрошуємо на фото. Я думаю, що у багатьох з вас є майбутнє і у спорті, в тому числі і в шахах. Тут і представники федерації не дадуть мені збрехати. Але головне, друзі, щоб ви були чемпіонами по життю, тому що ви є справжньою гордістю України і ви є майбутнім нашої держави. Не забувайте про це. А майбутнє в нашої країни є і дуже щасливе.
Не видно, ну.
Тому дивимось зараз в центр, просимо всіх фотографів, так, знаєте, ближче до одне одного, щоб вийшли всі фото. І, я думаю, порахуємо до трьох і разом скажемо «Україна». Тож дивимось в центр кадру. 1, 2, 3. Україна! Чудовий кадр. Друзі, дякуємо всім. Бажаємо прекрасного продовження тижня, вихідних, тихих ночей. Насолоджуйтесь Києвом, спілкуйтесь між